Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Під час сьогоднішнього відео ми поговоримо з вами про перший з трьох найважливіших місяців у бджільництві, а саме про квітень місяць. Тому сьогодні розмова піде про роботи, які пасічник повинен виконувати в квітні місяці. Друзі, перед розглядом робіт, які нам треба буде зробити в квітні місяці, варто акцентувати свою увагу на тому, які у нас вхідні умови. По-перше, це погода. Погода у нас вже потеплішала, але вона характерна зворотніми холодами, які в свою чергу впливають і на розвиток сім'ї, і на приніс свіжого нектару, і на приніс пилку. Отже, на всі умови розвитку бджолиної колонії. В бджолиних сім'ях зараз відбувається процес заміщення зимувалої бджоли на весняну. Це дуже критичний період для бджільництва, бо в деяких сім'ях можна спостерігати таку ситуацію, коли, на жаль, молода бджола ще не народилася, а стара вже почала активно відходити. І відповідно після того, як заміниться нова бджола на стару, відбувається старт процесу інтенсивного розвитку сім'ї. І після старту інтенсивного розвитку сім'ї в кінці квітня місяця вже в деяких сім'ях ми можемо бачити зароджування ройового настрою. Відповідно до цих вхідних умов буде плануватися і всі роботи у нас на пасіці. Давайте по черзі. В березні місяці ми повинні були скоротити бджолине гніздо, скоротити кількість рамок, утеплити його. В цьому плані на початку квітня нічого не змінилося. Ми можемо в цей період спостерігати, що кількість бджоли на бджолиних рамках зменшується. Тобто ми, наприклад, залишили в утепленому гнізді 5 рамок, а через деякий період, відкривши, можемо побачити чи 4,5, чи навіть 4. Це нормальний процес, він свідчить про те, що я сказав, що заміщується стара бджола на нову. І цей період характерен дуже критичною ситуацією для бджолиної сім'ї в тому плані, що середні сім'ї та сильні сім'ї, вони не зазнають ніякого впливу в цей період. Але якщо ви все ж таки залишили у себе на пасіці слабі сім'ї, то вони можуть втратити частину розплоду через те, що якщо бджола відійде, вона не зможе обігріти той розплод, який зробила матка. Відповідно, у часи зворотніх холодів, які ми можемо спостерігати у себе на пасіках, от, наприклад, у мене ще вчора лежав сніг, і ці зворотні холода можуть негативно вплинути на наше пасічне господарство, про наслідки яких я виклав в своєму короткому відео, яке ви можете подивитися зараз вгорі екрану. Коротко перелічу: це зупинка в розвитку бджолиної сім'ї, охолодження розплоду, ймовірний голод бджіл та інші негативні наслідки. І тому в цей період дуже важливо відчути ту тонку грань, до якої потрібно скоротити бджолине гніздо. Якщо ви відчуваєте те, що бджола дуже слабка, бджолосім'я дуже слабка, то краще в цей час цю слабку бджолину сім'ю скоротити більше, ніж залишити вільне місце. Це дозволить бджолам оптимально використовувати кормові запаси, оптимально використовувати площі під засів матки і зберегти відповідно добрий температурний режим. Ще одним з головних факторів, який впливає на протидію цим коливанням температурних умов, є наявність у бджолосім'ї кормів. Тобто треба переконатися, що бджолиної сім'ї достатньо корму, бо під час оцих зворотніх холодів бджолосім'я буде довгий час сидіти в клубі, у неї має бути в наявності і в досяжності запаси корму, чи, наприклад, підгодівля, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Як я і зазначав раніше, в цей час у бджолосім'ї відбувається заміна старої бджоли на молоду. І, як не дивно, в залежності від сили сім'ї треба дотримуватись того балансу, що після виходу молодої бджоли об'єм гнізда збільшиться і, відповідно, треба за цим слідкувати, тобто слідкувати за тим, щоб матка завжди мала місце для засіву, для ефективного засіву. Найбільш ефективний засів – це коли матка сіє всю рамку зверху донизу. Відповідно, бджолам треба менше розтягувати клуб і, відповідно, менше зусиль витрачати на обігрів гнізда та підтримання оптимального температурного балансу. Тому наступна рекомендація: якщо ви гніздо скоротили, за заставною дошкою маєте декілька кормових рамок і бачите, що вже на тих кормових за заставною рамках скупчується бджола, то треба зробити розширення, додати як мінімум одну рамку до гнізда, для того, щоб бджола мала змогу працювати і в гнізді, і розширювати його об'єми. Наступна робота в квітні місяці, на яку варто звернути увагу, це стимулююча підгодівля. Як я вам раніше і зазначав, я не є сторонник інтенсивного бджільництва, але є деякі випадки, коли пасіка погано вийшла із зимівлі, з нею треба працювати, щоб не втратити те, що залишилося. Я маю на увазі сім'ї слабкої та середньої категорії. Їх треба, як я зазначав і раніше, утеплити і дати їм стимулюючу підгодівлю. Найвищим пілотажем інтенсивного бджільництва вважається підігрів бджолосімей навесні Я теж викладав відео на своєму YouTube-каналі про колегу, який ефективно застосовує цей технологічний прийом. Посилання на це відео буде вгорі екрану. На своїй пасіці я застосовую лікувально-стимулюючу підгодівлю навесні під час того періоду, коли пішов перший пилок. Це відбувається через те, що для ефективного розвитку сім'ї треба три фактора. По-перше, це вуглеводний корм у вигляді меду, по-друге, це білковий корм у вигляді пилку, і по-третє, це присутність води. Вуглеводний корм їм бажано давати в рідкому стані, тому я зараз використовую лікувальні підгодівлі, які мені порадив професор Галатюк. Під час того, як він мені надав рекомендацію щодо лікування моїх бджіл від ентеробактеріальних хвороб, посилання на те відео я теж зараз залишу вгорі екрану. І тому я зараз даю підгодівлю у вигляді медової сити, поєднаної з тими лікувальними препаратами, які я зазначав у тому відео. В цій частині відео варто зупинитися на способі підгодівлі. Справа в тому, що через ті ж возвратні холода, про які я казав в началі відео, бджоли дуже погано беруть корм з деяких годівниць. Наприклад, якщо розташувати корм в вертикальній годівниці глибокого типу, яка вміщає 3-4 літра з боку гнізда, то я дуже сумніваюся, що всі бджолині сім'ї візьмуть цю підгодівлю. Особисто я застосовую елементарні банальні целофанові кульочки, набираючи туди по 300-500 мл корму, які я кладу зверху рамок. У той частині вулика бджоли мають кращий доступ до цього корму. Вони в будь-який час, навіть при зворотніх холодах, можуть його достати, спожити і перенести безпосередньо до гнізда. На початку квітня місяця варто зазначити про початок боротьби з кліщем вароа. На своїй пасіці я використовую смужки від кліща вароа. У кожного свої способи, але варто зазначити, що в цей період треба обов'язково зробити профілактичну обробку, особливо якщо восени ви спостерігали дуже високу закліщованість бджолосімей. Подальші рекомендації будуть залежати від того, якого напрямку ваша пасіка. Якщо ваша пасіка розведенческого типу, тобто ви використовуєте бджолопакети, то відповідно треба зробити коректировку у моїх рекомендаціях. Щодо розширення гнізда, гніздо повинно бути дуже скороченим через те, щоб продати покупцю рамку, яка більш насичена закритим розплодом. Якщо у вас пасіка медового напрямку, наприклад, як у мене, то тримати зжаті гнізда я категорично не рекомендую, бо в цей час, як я і сказав на початку відео, народжуються ройові настрої. Наприклад, минулого року, 30 квітня, з моєї пасіки вже вийшов перший рій. Для запобігання зароджуванню ройового настрою треба використовувати вчасне розширення гнізда по тому способу, який я вам сказав. Дивитесь на прогноз погоди. Якщо попереду теплі дні, то можна розширити вулик тою кількістю рамок, яка відповідає кількості вашого закритого розплоду. В мене це відбувається наступним чином. При чергової підгодівлі бджіл, коли я відкриваю свій вулик, я дивлюся на стан кормової рамки, яка знаходиться поза заставною дошкою. Якщо там вже є багато бджоли, я розширюю вулик по тому способу, який я вам сказав. А коли бджоли вже займають плотно 6 рамок і в природі є тепла погода та підтримуючи пилковий взяток, я вже ставлю їм першу рамку з вощиною. І останньою з найголовніших робот в квітні місяці є підготовка до виводу маток. В цей період, я вважаю, пасічник повинен визначитися з сім'ями, які будуть у нього на пасіці виховательками, які у нього будуть на пасіці стартерами, і почати робити відповідні роботи з цими сім'ями. Вони полягають в тому, що, по-перше, ці сім'ї треба посилити, тобто перенести до них декілька рамок закритого розплоду, а по-друге, в середині квітня місяця можна потихеньку починати інтенсивну підгодівлю бджіл, тобто від 1 літра цукрового сиропу. Це буде стимулювати, по-перше, розвиток цієї сім'ї виховательки, а по-друге, буде сприяти нарощуванню молодої бджоли, яка саме буде виховувати молоді лічинки. Отже, друзі, підсумуємо. Квітень місяць важливий тим, що треба з одного боку протистояти цим зворотнім холодам, а з другого боку не стримати розвиток пасіки. Для цього треба забезпечити всі умови для розвитку бджолиної сім'ї, а саме забезпечити кормом, водою і дотриматись баланс розширення бджолиної сім'ї. Друзі, дякую вам, що подивилися. Кому було корисно, ставте лайк. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.